Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Російські користувачі YouTube почали скаржитися на повну зупинку відеохостингу. Про те, як це відіб'ється на росіянах і на їхньому сприйнятті російсько-української війни, говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктор філософії з політичних наук. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Цікава тема. А, ну, давайте почнімо з базових таких питань. Скажіть, будь ласка, а які на сьогодні стосунки у відеохостингу YouTube і у кремлівської влади, і у пересічних громадян?
Дивіться, ну тут о, я би скоректував. Ну, звісно, що YouTube – це найпотужніший на сьогоднішній день в Росії відеохостинг. Його дивляться мільйони росіян. Але кремлівська влада не може на нього впливати. Відповідно, через те, що не може на нього впливати, тому і ми бачимо такі радикальні впливи. Вони ж, по суті, вже два роки погрожували його або там заблокувати, або якось обмежити. І все одно вони, тобто, ну, потім свої бажання відтерміновували, відповідно. І, ну, зараз вже потрібно розуміти ситуацію в Російській Федерації, що, а, ну, якщо, можливо, федеральні канали ще дивляться, то канали регіональні вже, ну, точно не дивляться, відповідно. Да і федеральні канали, ну, дивляться вже, ну, напевно, п'ятдесят відсотків. У них у дві тисячі двадцять четвертому році екватор. Що таке екватор? О, ідеологічний екватор – це коли п'ятдесят відсотків населення народилося при Радянському Союзі, п'ятдесят відсотків його не пам'ятають. Ті, хто народився в Радянському Союзі, ця категорія буде постійно зменшуватися. Тобто в Кремлі розуміють, що їм потрібно працювати з а, молоддю, підлітками, а вони всі в смартфонах. Тобто Кремлю потрібно впливати на смартфон. Відповідно, тому вони обмежують доступ до а, Ютубу. А, і, відповідно, ще одна з... Можливо, вони не забороняли Ютуб, да? Але е, всі канали російських пропагандистів з Ютубу, вони були видалені Ютубом. Відповідно, залиш-, залишається так. Ну, до речі, не всі.
І потрібно розуміти, що YouTube веде таку політику, що, наприклад, якщо ти в Україні, то тебе, тобі не будуть показувати проросійських там блогерів, да, відповідно. Якщо ти вклю-, вмикаєш ві пі ен і перезавантажуєш стрічку, то тобі можуть показувати. Там є окремі програми, нові акаунти, які залишилися в Ютубі м, проросійських пропагандистів, відповідно. Тобто вони намагалися таким чином розмежовувати. Звідси я роблю висновок, що, напевно, YouTube якось йшов на поступки Кремлю, да, і тому їх а, два роки не блокували, відповідно. А тепер все одно, тобто в Кремлі розуміють, що їм потрібно більш е, потужно впливати на мізки росіян, відповідно, і тому вони вирішили просто закрити цю платформу для того, щоб у е, пересічних громадян не було доступу до перегляду, ну, скажімо, легкого доступу до перегляду тих чи інших інтерв'ю або матеріалів, які наносять шкоду ідеології, яку розповсюджує Кремль всередині Російської Федерації.
Ми зараз більш детально поговоримо про реакцію росіян на те, що відбувається за відеохостингом YouTube. А поки що до нас доєднується ще один спікер. Вітаємо на прямому зв'язку. З нами АРТЕМ ЗАХАРЧЕНКО, керівник громадської організації КЕТ ю ей, доктор наук із соціальних комунікацій. Пане Артеме, вітаємо вас.
Привіт.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. А, скажіть, будь ласка, ну от ми щойно почали розглядати тему блокування відеохостингу YouTube в Російській Федерації. Чим Кремлю так заважає YouTube?
А, ну, тому що от, простий прекрасний приклад. Зараз обговорення ситуації в Курській області, просування Збройних сил на тому напрямку, а воно відбувається на двох платформах. Ну, от за нашим моніторингом, це, перш за все, Телеграм, і на другому місці в коментарі в Ютубі. Тобто навіть зараз, коли там уже почали сповільнювати а, трафік, все одно росіяни ходять під ролики, які щось там повідомляють про події в Курську, і обговорюють. А ці обговорення дуже не потрібні російській владі, тому що, власне, вони а, намагаються зараз контролювати, навіювати таку мантру: все спокійно на Курському напрямку, ми все контролюємо, так, а насправді там цього не відбувається. Ми знаємо про просування Збройних сил, ну і, відповідно, дуже незручна платформа. На інших платформах, які підконтрольні Росії, ВКонтакті, Однокласники, там, ну, от, видно, набагато краще модерується ця тема, і там майже немає зараз цього обговорення.
Як росіяни реагують на блокування Ютубу?
Реагують, знаєте, з таким нервовим фаталізмом. А, тобто вони а, не звикли якось обурюватися, не звикли щось робити, вони незадоволені, але вони нічого не можуть зробити. Це стосується навіть опозиції, яка значною мірою покладалася саме на YouTube, а, тому що а, вони а, таким чином втрачають дуже багато аудиторії, а так само втрачають аудиторію просто ті люди, які в Моск... ну, от в Росії а, звикли користуватися цим сервісом просто для заробітку. Ті відомі блогери, які мають велике число підписників, вони, знаєте, з якимось таким фаталізмом, ну, нам сказали переходити на інші платформи, то будемо переходити. Опозиціонери теж, хоча, здавалось би, вони там якісь антивоєнні гасла висловлюють, але вони, ну, жодним чином не... Просто вони, знаєте, так висловлюють, вони задоволені тим, що у них така жахлива влада, вони люблять це підкреслювати, нібито її засуджувати, але насправді в них помітно це упоєння російське таке, да, типове ось це, тим, як все погано. Ну, от, власне, реакція абсолютно типова.
Ви навели конкретний приклад подій в Курській області і трансляції цих подій в Ютубі. Ну і пов'язуєте їх з блокуванням Ютубу зараз, яке масово відмічається на території Російської Федерації. А скажіть, будь ласка, якщо аналізувати загалом блокування відеохостингу в Росії, яким чином відіб'ється на сприйнятті росіянами російсько-української війни, якщо відіб'ється?
Ну, не думаю, що дуже сильно відіб'ється. Тобто, я думаю, що а, ті, хто звик бачити а, там якусь правду, насправді досить багато ж росіян в курсі того, що у нас відбувається, в курсі тих масованих обстрілів, загиблих, загиблих цивільних. Тобто ті, хто звик звідкись отримувати інформацію, вони і без Ютубу так чи інакше будуть її отримувати, будуть або через ві пі ен переходити, або в Телеграмі, який все-таки не ідеально контролюється зараз російською владою, хоча це абсолютно російська мережа, і українцям я дуже не раджу нею користуватися, але для Росії вона така, знаєте, залишок, таке гетто для тих, хто а, все-таки хоче а, отримувати більш-менш інформацію. Тобто закриття Ютубу, воно тотально не припиняє доступ до інформації росіянам, але воно, по суті, залишає от, власне, тільки а, цей Телеграм, який рано чи пізно теж буде більш жорстко контролюватися, ніж зараз.
Що на сьогодні кремлівська влада може запропонувати росіянам замість заблокованого Ютубу?
Ну, тут я, якщо чесно, навіть не заглиблювався. Я знаю, що у них є деякі там сервіси, Рутюб і так далі, оці всі штуки. Ну, ми там набагато менша популярність їхня в Росії навіть зараз. Тому, да, напевно, скоріш за все, нам в найближчому майбутньому доведеться краще розібратися в цих соцмережах, тому що певна частина комунікації туди перейде.
А скажіть, будь ласка, якщо розглядати цю ситуацію а, навпаки, у зворотній бік, а чи відіб'ється блокування Ютубу в Російській Федерації на вплив Росії на інфопростір в Україні?
А, майже ні, з тої причини, що російських пропагандистів YouTube почав банити а, десь влітку двадцять другого року так достатньо активно. Тобто ми бачили, що а, навесні а, і на початку літа дуже величезні просто охоплення займали, отримували всі пропагандистські програми, там а, Russia Today, Росія один, всі ці соловйовські канали. От вони мали просто багато-багато мільйонне охоплення, в тому числі з території України. Але вже тоді, власне, великі платформи YouTube, Google в плані, Meta, тобто Facebook, вони почали понижувати охоплення російських каналів, і пропаганда вже тоді відмовилася від того, щоб робити основний акцент на YouTube для того, щоб для України якось щось доносити. Власне, там залишилися м'які пропагандисти, а жорсткі пропагандисти звідти пішли швидко.
Пане Артеме, я ду... Так. Пане Артеме, я дуже дякую вам за діалог, за інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був АРТЕМ ЗАХАРЧЕНКО, керівник громадської організації КЕТ ю ей, доктор наук із соціальних комунікацій. Повертаємося до студії. А хочу повернутися до питання реакції росіян на блокування відеохостингу YouTube. Зауважу, що це інформація на вчора. Скарги на повну зупинку відеохостингу вчора надійшли від мешканців Москви, Санкт-Петербурга, Нижнього Новгорода, Єкатеринбурга, Уфи, Саратова, Самари, Краснодара, окупованого Криму та інших регіонів. На одинадцяту двадцять на вчора за московським часом скарг набралося майже п'ять тисяч. Зараз зацитую деякі з них. <clears throat> Поїхали. Кроти старовіри зламали Ютуб. Не розумію, навіщо росіянам така держава, яка ускладнює життя. Далі. Ненавиджу уряд Росії. Зіпсували все, що могли, дійшли до Ютуб. Далі. Як же вчитися? Поверніть Ютуб, гади. Далі. Тоталітарна цензура, через яку не можу дитині увімкнути мультик. Відключіть взагалі інтернет нафіг у цій країні. Виродки. А як вам реакції росіян? Вони про щось взагалі свідчать чи ні?
Ну, я думаю, що в Кремлі не звертають увагу на, на коментарі з Ютубу, які в Ютубі, ну, на реакцію росіян. Я думаю, що вони зробили заміри. Я думаю, що вони надали, що оці два роки, які йшли, вони намагалися, ну, наприклад, теж ВКонтакті перелаштувати на таке щось подібне, як Ютуб. Тому що ВКонтакті почали там з'являтися відеошоу, ток-шоу, ну і таке інше.
Відповідно, той же самий YouTube, вони почали його більш просувати, проте все одно в них не виходило, тому що немає в них ні технологій, ні обладнання для того, щоб така велика система працювала безперебійно. YouTube, він все одно, все одно працює з перебоями, і аудиторія там не така мала. Я вважаю, що тут просто все питання в ідеології. Ну, вони намагаються не просто, ось як казав експерт, вибити площадку комунікації одного з росіянина з іншим. Я просто вважаю, що той контент, який споживають громадяни Російської Федерації сьогодні, не влаштовує диктаторський режим Кремля. Їм потрібно зробити монополію на інформацію, на споживання інформації. Для того,
У них це вийде? Ну, дивіться, пан Артем зауважив про те, що ну не дуже що є, і ви це підтвердили, запропонувати кремлівській владі своїм громадянам замість заблокованих соцмереж, замість того ж самого Ютубу. А зауважили про те, що ну в нас у всіх є ві пі ен, так, і за бажанням можна ну якби скористатися цим додатком, його можливостями і відкрити ну будь-яку інформаційну, а, інформаційний майданчик в інтернеті. Що робитимуть, на ваш погляд, росіяни?
ну, це ж тільки один з кроків заборона Ютуба. І ві пі ен він все одно коштує, ну, він, за нього потрібно заплатити. Тому що там безкоштовна версія, тільки обмежений доступ, відео ти не подивишся. На який сайт зайдеш, а відео ти не подивишся, потрібна тільки платна версія. Не впевнений, що на сьогоднішній день всі росіяни можуть платити, ну, звичайні пересічні, які там не топ-менеджери, а звичайні можуть там двадцять-тридцять доларів на місяць витрачати додатково на ві пі ен. Не згод, ну, тобто не, не можу тут погодитись. Це по-перше. По-друге, це я це розглядаю не як кінцева точка дій окупантів. Ну, от мені, наприклад, відомо, що наразі з першого вересня на тимчасово окупованій території України школярам забороняють користуватися смартфонами взагалі. Взагалі. Тобто мотивується тим, що смартфони провокують соціальну нерівність. Ну, по суті, ми ж розуміємо, що це теж доступ до інформації. Тобто я вважаю, що це один з кроків просто заборони Ютубу. Я думаю, що ми побачимо далі загострення цензури. Тобто будуть і цензурувати, будуть і обмежувати, і будуть всіх заганяти тільки в окремі соцмережі. А, ну, давайте так, це ж автократичний тренд. В Китаї є своя соцмережа. В Північній Кореї є теж свої соцмережі і контрольований інтернет. Російська Федерація намагається так само. Вона зробить, вона буде намагатися робити свій контрольований інтернет і свої окремі соцмережі. Там Однокласники, ВКонтакті, розповсюджувати там свій контент. Але за умови, що у кремлівської влади буде такий вплив, що якщо якийсь там опозиційний блогер в ВКонтакті набирає там мільйон підписників, його відразу можна буде заблокувати. Ну, в принципі, як і зараз YouTube робить з російськими пропагандистами. Ось так буде намагатися робити Кремль. Тобто, ну, моє твердження, що Кремлю потрібна монополія на, на розповсюдження інформації.
А от ви навели два приклади, так, Китай і Північна Корея. Як ви вважаєте, в якому більше напрямку Російська Федерація рухається? Бо мені здається, що ці дві країни, їх між собою, ну, все ж таки не варто порівнювати.
Ну, напевно, Китай. Напевно, Китай. Знову ж таки, Китай, він різний буває, але є там політичні школи перевиховання. Те, що роблять росіяни з українцями на окупованих територіях, китайці таке роблять з уйгурами. Ну, тобто політичне перевиховування, стверджування, що такої нації немає, тобто, ну і таке інше. Тому я, ну, вважаю, що вони більш підходять до Китаю, хоча а, ось таке існування в, а, через залізний занавіс це більше до Північної Кореї. Тому я думаю, що Російська Федерація, вона буде брати найжорсткіше сценарій розвитку з контролю своїх громадян. І вони, по суті, вже є на сьогоднішній день. І е, така невтішна тенденція є, що в них всі плани на сьогоднішній день у росіян е, дві тисячі тридцятий — дві тисячі тридцять п'ятий роки. І вони працюють не тільки інформаційно, вони працюють ідеологічно. І ту пропаганду, яку вони, скажімо так, розповсюджують на сьогоднішній день, вона більш жорсткіша навіть, навіть коли була перед повномасштабним вторгненням у дві тисячі двадцять першому році. І, відповідно, це закриття Ютубу – це теж такий для нас індикатор. Він, його закрили не просто так. Його закрили для того, щоб ідеологічно підготувати до чогось росіян.
До чого?
Нової військової агресії. Я в цьому впевнений.
А нової військової агресії, ймовірно, по відношенню до кого?
Можливо, країна Балтії, можливо, Україна знову. Тому що до мене нещодавно потрапив документ «Стратегія розвитку авіаційних безпілотних систем у Російській Федерації до дві тисячі тридцятого і на перспективу до дві тисячі тридцять п'ятого років. Вони поставили собі завдання до дві тисячі тридцятого року з числа школярів і студентів підготувати один мільйон операторів дронів.
Потім нещодавно Мішустін заявив, до дві тисячі тридцятого року нам потрібно зробити прорив народжуваності дітей для того, щоб вибігти з демограф... ну, вискочити з демографічної ями. Знову дві тисячі тридцятий рік. Обмеження інформації вже зараз. Ну, тобто, якщо ти сьогодні YouTube заблокуєш, він же тобі результату не дасть, грубо кажучи, через там, ну, півроку. Ну, згадайте, як в нас забороняли ВКонтакті і Однокласники. Їх заборонили, все одно там ще хтось там якось сидів, і тільки через кілька років вже це виросло в такий тренд, ну, що там, ну, там ти що, в Однокласниках, ВКонтакті, та то, ну, too much, ні. Точно так і тут. Тобто вони зараз блокують для того, щоб ефект був десь п'ять-шість років. Відповідно, за цей час вони будуть обмежувати, забороняти смартфони, контролювати населення. Ну, тобто вони роблять ставку на підростаюче е, покоління, яке будуть використовувати у військовій агресії там, через п'ять-сім років. Розумієте? Тому вони зараз всі-всі заходи впроваджують. Я саме на цей процес бачу ось саме так. Для мене це ось така картина.
На цей процес може впливати світ, інші країни, західні країни, Сполучені Штати, а ми?
Розумієте, можемо, але тут потрібно розуміти, що це, ну, довгий процес. А, ну, по-перше, про YouTube давно заговорили, що його будуть ліквідовувати е, в Росії. І для країн Заходу це, скажімо так, не дуже добре. Тому що це втрата впливу на внутрішню політику Російської Федерації. І тут знову ж таки питання, чому не підготувалися? Тобто, ну, значить, потрібно нові інструменти розробляти. Російська опозиція, це ж ваш єдиний був, там, телеканал «Дождь», наприклад, це ж був ваш єдиний, е, там, ну, ваше єдине вікно, через яке ви транслювали. Чому? Ну, ніхто не підготувався, відповідно. А, тобто, що тут ми можемо робити? Або а, посилювати цей залізний занавіс для того, щоб Російська Федерація там в своєму інформаційному полі варилася і, е, скажімо так, е, завдяки регіональному сепаратизму вона там, ну, може і розвалитися самостійно, якщо її не чіпати.
До речі, вибачте, тут трішечки маленька ремарка. Ви говорили, яким ви бачите план дії кремлівської влади, так? А, я бачила ще такі моменти, що дехто вважає, що акцент а, зміститься з російсько-української війни на внутрішні проблеми, зокрема на проблему мігрантів. Начебто ні, не погоджуюсь.
Е, дивіться, проблема наших аналітиків багатьох, що вони е, аналізують е, процеси сьогодення і намагаються їх е, в май-, ну, ретранслювати на майбутнє. Що сьогодні це так, сьогодні це так. І буде, ну, там, буде проблема з мігрантами. Ну, чому вони такі виводи роблять? Тому що на сьогоднішній день проблема мігрантів в Російській Федерації, вона стоїть на порядку денному. Її е, обговорюють, про неї говорять, про неї роблять, е, е, там, Бастрикін робить про неї заяви, це голова слідчого комітету Російської Федерації, відповідно. А, але ніхто не задається питанням, а навіщо Російська Федерація робить такі вкиди в, про мігрантів, про мігрантів у відкритий простір. Тому що цю інформацію викидають в відкритий простір. І я вже, ми вже давно навчилися, да, з моїми колегами надавати оцінку вкидам Російської Федерації, а не аналізувати те, що вони вкидують. Тому що вони це вкидують для чогось. І загалом не для того, щоб там, зробити, що з мігрантами будуть проблеми. А ми вважаємо, що проблему мігрантів акцентують, ну, по-перше, країни Середньої Азії, вони залежні від Російської Федерації, вони ніде географічно більш не можуть поїхати і заробити. І загострення проблем з мігрантами, перш за все, б'ють по а, країнам Середньої Азії. Вони не можуть кошти туди перераховувати відповідно. А це величезні проблеми для економіки. Що мож, що можуть запропонувати е, країні Середньої Азії Кремлю? Вступ до союзної держави. Вони скажуть, ну, проблеми, вступайте до союзної держави, ви будете, ми вам прогарантуємо це, це і це. І все. І це є в стратегіях, тому що потрібно не тільки ж новини дивитися, а ще й документи, які е, узгоджуються між країнами Середньої Азії, да, відповідно. Але проблема не мігрантів, а сепаратизму все одно є. Вона все одно є. І навіть коли ми зараз кажемо про ідеологічне виховання, зараз дітей в Російській Федерації виховують по-різному. Наприклад, е- є цілі казачі округи, які проводять е- мілітаризацію дітей, але вони її поєднують з радикальним православ'ям. Православний халіфат там дуже потужно, тобто ти з автоматом в церкві, все, тобто, да. В Чечні теж йде мілітаризація дітей, і теж з автоматом, але це там мусульмани. А є ще нейтральна група, як, до якої релігію зовсім не включають. Тобто, розумієте, в них немає єдиної ідеології. Тобто кожна група, вона бореться за людський ресурс всередині Російської Федерації, намагається їх приєднати до себе. І оце буде для них головною проблемою в майбутньому.
От давайте на цьому моменті повернемося до двох варіантів розвитку подій щодо блокування, зокрема, Ютубу і створення такого внутрішнього закритого інфопростору. От ви сказали, що перший варіант – це буде створений такий залізний паркан інформаційний, в якому всередині Російська Федерація варитиметься сама в собі. І тоді, ймовірно, за рахунок ось цих різниць, про які ви зауважили, буде відбуватися що?
Внутрішні, ну, знову ж таки, внутрішні протистояння, але все одно внутрішні протистояння потрібно підігрівати. Тобто тут ми можемо тільки сподіватися на е, протистояння провладних груп Російської Федерації, кремлівських, олігархічних, націоналістичних, мігрантських, це все є там. Тобто і представники мігрантів є Середньої Азії в уряді Російської Федерації, і мусульмани, і радика, і ультраправі, відповідно, да. І тобто, ну, потрібно буде, ну, от розумієте, вони не можуть, вони з'їли спочатку опозицію, вони з'їли опозицію, вони побивали опозиціонерів, а все одно система тоталітарна, вона не працює ось таким чином, що вона може нікого не жерти. Їм все одно хтось потрібен, внутрішній ворог. Зараз ми бачимо, вони роблять це з мігрантів. Закінчаться мігранти, почнуться казаки, тому що є ціле управління адміністрації президента з питань казачества. І вони налічують один і сім мільйонів штиків всередині Російської Федерації на сьогоднішній день. І, відповідно, навіть є регіони, де губернатор Російської Федерації, там, ну, регіон, він повинен для того, щоб ухвалити якесь рішення, прийти до козацького отамана, порадитись з ним і тільки потім ухвалити якесь рішення. Ось, уявляєте? Відповідно, вони їх саджуть мігрантів, почнуть задавати питання, хто такі казаки взагалі?
От, дивіться, ви зауважили про те, наче, начебто не встиг підготуватися Захід, так, Сполучені Штати до того, що зараз в інформаційному просторі формується на території Російської Федерації. Не встиг чи розраховував саме на той сценарій, про який ви зараз кажете?
Ні, не встиг. Тому що якщо б цей сценарій би розвивався і було відкрите інформаційне вікно впливу, скажімо так, опозиційних проросійських ломів і інших ломів, да, лідерів громадських думок на всередину, на населення Російської Федерації, то вплив міг би бути більший. І давайте про ще одне не забувати. Коли почалось повномасштабне вторгнення, працював YouTube дуже потужно, да? І що було в Російській Федерації головне? Почали виїжджати люди. Зараз, на сьогоднішній день, за підрахунком російських демографів, якщо Російську Федерацію покинуть три мільйони осіб, то в Росії буде колапс. Тому що вони не зможуть управляти країною. Ну, ну, просто не буде вистачати робітнич-, робітників, там, водіїв там, і таке інше. Як зараз на окупованих територіях.
Вони мусор не можуть вивезти, тому що водіїв нема. Так само буде і в Російській Федерації. Тепер давайте задумаємось, чому вони зараз блокують YouTube. Напевно, зробили роботу над помилками, і коли вони будуть там оголошувати або часткову мобілізацію, або ще щось, то, можливо, вони і блокують це інформаційне вікно для того, щоб люди просто не отримували інформацію, тому що від інформаційно багато людей отримувало інформацію і просто тікало з Російської Федерації, відповідно. Тому я вважаю, що країна Заходу, ну, країна Заходу не підготувалася, на жаль.
Констатуємо і такий момент. Дуже вам дякую за цей діалог, за аналітику і за присутність в студії сьомого телеканалу. Нагадаю, сьогодні говорили з Павлом Лисянським, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктором філософії з політичних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.